На місці швейної фабрики «Україна» зведуть новий житлово-офісний комплекс. Саме підприємство перенесуть за межі міста, кажуть у Прилуки. Це вже не перший приклад того, як промислові зони міста, розташовані у центрі столиці, відводять під житло.
Таких прикладів буде багато. Я знаю, що буде і в районі вулиці Щербакова кілька таких комплексів комунально-складських і перетворюватись в житлово-офісні комплекси. Піде жвава робота по перепрофілюванню спецтериторій, тобто територій військового призначення. В зв'язку з скороченням нашої армії багато звільняється ділянок бувших військових частин, на яких будуть розташовуватись також житло і інші об'єкти для соціального призначення.
На вулиці ж Андрій Барбюса зведуть висотний житловий комплекс на 700 квартир і паркінг на 650 авто. На останніх двох його поверхах будуть пентхаузи, а на двох перших – адміністративні будівлі. Неподалік комплексу інвестор своїм коштом обіцяє звести дитячий садок, адже у будинку проживатиме майже 2000 мешканців, а у мікрорайоні не вистачає дошкільних дитячих закладів. Чи не єдиним клопотом для архітекторів може стати питання інсталяції існуючих сусідніх житлових будинків, адже сам по собі комплекс буде висотним, як і більшість нових будинків у центрі міста.
Я думаю, що в зонах охорони пам'яток архітектури, в зонах охорони пам'яток національного значення, там дійсно має бути чітко обмежена поверховість. Ми найближчим часом розглянемо проект встановлення меж охорони національного заповідника Софія Київська. І це близько 100 гектарів території охоплюється територія. Дійсно, на таких територіях має бути обмежена чітко поверховість будівництва об'єктів, які розташовуються. А за межами таких зон, зважаючи на цінність землі в столиці, зважаючи на необхідність раціонального використання цих територій, треба зробити все, щоб максимально використати землі міські і побудувати якмога більше і житла, і інших приміщень.
У цьому році, за словами архітекторів, нове житло будуватимуть максимально висотним, а це 25 поверхів. Щоправда, на сьогодні у Києві вже є 14 будинків із підвищеною висотністю – більше 30 поверхів.